Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі. Та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі. Зачекались дітей педагоги, незвичайний у нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок. Можливо, хтось думає, що для вчителя навчальний рік то важка, щоденна, нецікава праця. Або кожен вчитель просто мріє завантажити всіх дітей контрольними. То де ж правда? Насправді, вчителі – це веселий народ. Вони теж люблять розважатись, як і всі українці, чесно. Вчителі зробили ревізію у своїх сумочках. Деякі знахідки були дуже доречними. За літо вчителі спробували багато, заспокоїлись. Мяу.
Але не зовсім.
Це все жарти, звісно ж. Ми розуміємо, яка велика відповідальність чекає на нас у новому навчальному році. Цим відео ми хотіли заявити, що не боїмося викликів, адже страх боїться сміху.
Усі вчителі дійсно доклали чимало зусиль для успішного навчального року, гарно відпочили. Але недовго, бо в наш час відпочинок – це розкіш.
Нарешті всі-всі контрольні роботи готові. Можна й новий навчальний рік розпочинати.
Віримо, що достатньо освоїли всі виклики сучасності для того, аби давати якісні знання.
Ми випробували усі доступні методи учнями кращого засвоєння знань.
Ми готові продовжувати сіяти зерно правди, добра та знань у світлі голови наших учнів, адже ми впевнені на всі сто відсотків: наші діти найкращі.
Докладаємо максимум зусиль для здоров'я і добробуту наших учнів силою власного прикладу. Намасте.
Виховуємо широкий кругозір та вміння підтримувати будь-яку розмову.
Наші діти – найцінніший скарб України, тож нам обов'язково цьогоріч варто максимально дбати про безпеку та не ігнорувати сигналу повітряної тривоги.
А мої першокласні малята уже розминають пальчики, щоб написати перші слова у своєму шкільному житті. Вчіться добре, плекайте знання, хай дарує вам школа вітрила, мрії чисті і радість щодня, миру й щастя, тепла і натхнення зичать вам і батьки, вчителі, щоб щасливим було сьогодення і майбутнє на рідній землі.
А наші десятикласники готуються до фінального кроку. Важливий випускний клас. Варто не гаяти часу і зробити останній рік у школі цікавим та продуктивним. Впевнена, у нас це вийде.
Любі діти, пам'ятайте, наше цікаве дозвілля, гарні спогади та круті фото в наших руках. Тож активно долучайтеся до всіх цікавинок, що будуть у нашій школі.
Заради батьків, знань та рідної України, з усіх подій ми усвідомили, що дуже сильно любимо Україну і без роздумів станемо її захист у доступний для нас спосіб. Ми, вчителі, тримаємо фронт навчання, допоможемо Україні разом наближати перемогу, аби свято та радість повернулися у школи. Щоб кожен герой, який зараз не з нами, пішов не просто так. Ми пам'ятаємо та шануємо ваш подвиг.
Так, навчальний рік може бути дійсно непростим, але ми переконані, наша школа, вся Україна подолає будь-які труднощі лише разом. За останні роки ми навчилися майстерно знаходити вихід з будь-яких ситуацій. Спільними зусиллями, вірою у наші Збройні сили, щирою молитвою зможемо, переможемо. Все буде Україна!